Все життя я картала себе за той вибір, який зробила багато років тому. Тоді не хотіла починати сімейне життя з обману, думала, що варто зробити правильно, і життя легенько простелиться переді мною. А потім зрозуміла, що краще було мовчати, тоді й легше б мені в житті все пішло. Тоді мені здавалося, що кохання так і мине мене стороною, бо ось мені вже аж 25 років, а я нікого не люблю, ні з ким не зустрічаюся навіть. Тому одразу вхопилася за Сергія, за його пропозицію зустрічатися, а потім разом орендувати квартиру. Я так тоді пишалася цим, наче ось я вже доросла, по-справжньому доросла, а ви так собі, дівоньки, життя не знаєте. У нас був спільний бюджет, їжу готував той, хто приходив раніше, могли просто накупити піци і закинути в холодильник і розморожувати на пательні. Сергій був невибагливий в побуті, свої речі доглядав сам, до мене претензій не мав. Ми були наче двоє добрих сусідів, тільки чоловік і жінка. Зараз усміхаюся, але тоді вірила, що варто лиш мені з кимось зійтися, то мене почнуть обсідати кавалери. От є така прикмета, що як тільки один кавалер з'явиться, то далі й другий припливе. Але минав рік і другий, а нікого біля мене, крім Сергія, не було.